Ми підготували для вас підбірку сучасних і модних фраз, за допомогою яких ви зможете висловлювати свої романтичні наміри.
She's
You are my person. Ти моя людина. I'm crazy about you. Я сходжу з розуму від тебе. You are the one. Ти саме та. I'm head over heels for you. Я по вуха закоханий у тебе. You complete me. Ти доповнюєш мене. My heart beats for you. Моє серце б'ється для тебе. I'm obsessed with you. Я одержимий тобою. You light up my world. Ти освітлюєш мій світ. Кохайте одне одного. Підписуйтесь на сторінку EasyTalk і вивчайте англійську разом з нами.